Пане Сергію, тож розпочнемо ми з вами розмову щодо ситуації на лініях фронту із певної зміни тактики ворога. Зокрема, активізувалися, ми бачимо останніми днями атаки з повітря, і це росіяни пристрілюються, тренуються все ж таки використовувати дрони камікадзе. Чи, на вашу думку, відчувають вони, що на землі у них глобально нічого не вдається, і тоді вони вже розпочали от використовувати таку стратегію, тактику саме вдаряння цілей по цілях наших з повітря?
Ну, знаєте, цю тактику ми передбачали ще влітку, коли говорили, що внаслідок того, що противник не буде досягати успіхів на землі, тобто на лінії фронту, воюючи проти наших підрозділів, він вдасться до тактики терору, тобто ударів по критичним об'єктам інфраструктури в глибині території України, маючи на меті примусити таким чином українців капітулювати і погодитися на всі умови Кремля. Звісно, вони отримали абсолютно протилежну реакцію, але разом з тим ми розуміємо, що загроза таких ударів буде тривати, і противник, вдаючись більше до терористичних атак, може посилювати удари по нашій інфраструктурі. Хоча ефективність цих атак чим далі, тим менше, але тим не менше загроза для кожного окремого громадянина нашої країни, що знаходиться на території нашої країни, залишається досить високою.
Пане Сергію, перш ніж перейти трохи детальніше по українським фронтам, треба, точніше хотілося б із вами обговорити також загрозу із півночі, тому що з Білорусі зараз також лунають меседжі. Зокрема, буквально сьогодні вранці почали писати про те, що в Білорусі запровадили режим контртерористичної операції. Окрім цього, опозиціонери білоруські напередодні заявляли про нібито плани на формування стодвадцятитисячного угрупування на кордонах Білорусі разом із російськими військовими. Питання таке, що як можете прокоментувати взагалі такі заяви, які з'являються, та чи є в них ресурси на таку кількість армії, тому що сто двадцять тисяч – це врешті дуже багато.
Ну, якщо ми візьмемо, що чисельність білоруської армії, власне, складає приблизно шістдесят п'ять тисяч загалом, а ударні підрозділи складають приблизно до двадцяти п'яти тисяч, то, в принципі, за умов мобілізації таку кількість збройних сил вони можуть розгорнути. І це є об'єктивна реальність.
Пане, Пане Сергію, а як щодо оснащення самої армії, тому що ми бачимо, що Білорусь розконсервовує свої старі радянські зразки військової техніки і передає росіянам, зокрема, на різні напрямки, на схід, на південь нашої країни. Тоді, якщо така ймовірність є наступу з боку Білорусі, саме білоруської армії, російської армії, тоді з чим вони будуть наступати? Питання.
Ви знаєте, коли я говорив про розгортання армії, я не обов'язково говорив про вірогідність наступу. Йдеться про розгортання армії, що само по собі вже складає певну загрозу для нас. І навіть без проведення якихось активних наступальних операцій, тим більше ті операції можуть бути різної глибини, різної інтенсивності, Поява озброєних підрозділів, неважливо, як вони озброєні, навіть там легким стрілецьким озброєнням, вже являється загрозою для нас і буде примушувати нас, і вже примушує нас відволікатися на, на підтримку обороноздатності і забезпечення обороноздатності наших північних кордонів. Тобто ті сили і засоби Сил оборони України, які б могли бути ефективно використані на Сході або на півдні, ми змушені тримати, в тому числі на півночі, задля упередження загрози з півночі. Що стосується того, що вони розконсервують, ну, це абсолютно об'єктивно. Білоруська армія, вона ніколи не воювала, вона базується виключно на російській і радянській техніці, тому говорити про високий бойовий потенціал не приходиться, але повертаючись до того, що я почав цей блок, вони все одно становлять певну загрозу. Плюс не треба забувати, що на цей напрямок будуть перекидатися російські війська, і вони вже, власне, почали, почали таке перекидання. Таким чином ми можемо говорити, що ми спостерігаємо стабільне зростання рівня загрози з півночі.
Пане Сергію, ну далі давайте якраз таки про російські війська, які зараз починають перекидати на лінію фронту, зокрема напрямок Сватового. За останніми даними, туди перекинули вже частково мобілізованих, тим самим намагаються закрити, так би мовити, дірки в своїй обороні. І бачимо, що, ну, принаймні зараз це працює, тому що точаться бойові дії там буквально е, на відстані двох-трьох кілометрів від самого населеного пункту, але далі просуватися нам не виходить. І так само вони ще й подекуди намагаються наступати неподалік Сватового. А наскільки важливою для них є саме ця ділянка фронту і чому ми зараз не бачимо наступальних активних дій так з того чи іншого боку? Тому що зараз видається, що тактично позиції якісь певні хочуть вигідні для себе зайняти обидві сторони.
Ну, безумовно, давайте почнемо з того, що Сватово як надзвичайно важливий, підкреслюю, надзвичайно важливий комунікаційний вузол має виключне значення для обох сторін. Росіяни, якщо вони втримують Сватово, вони фактично тримають під контролем всю північну Луганщину, і це треба розуміти. І аналогічно для нас, якщо ми визволимо Сватово, то таким чином ми руйнуємо всю оборону противника у західно, у північно-західній Луга-, пів-, пів-, північно-західній Луганщині і створюємо передумови для просування вперед у напрямку на Старобільськ. А це створює подальші передумови для визволення всієї північної Луганщини. Тому і точаться такі відчайдушні бої, противник перекидає туди додаткові підрозділи, хай недостатньо навчені, хай недостатньо треновані і оснащені, але кількісно ці підрозділи поки що дають їм можливість втримати лінію оборони.
І навіть більше противник на деяких напрямках намагається контратакувати, як це вони робили протягом останніх пару днів в районі Кремінної, намагаючись відкинути наші підрозділи. Ми так само активно продовжуємо діяти на північ і на південь від Сватова, намагаючись охопити це місце, місто, уникнувши вуличних боїв. Тому напруження, їх, яке не видно з точки зору медійності, з точки зору переміщення військ, воно наростає буквально щогодини, і ми будемо невдовзі спостерігати дуже важливі зміни в ситуації. Тобто, якщо противник втримає ту лінію, ситуація для нас буде досить складною, і це потребуватиме додаткового зосередження сил та засобів, а з урахуванням мобілізації часткової Російської Федерації це може значно ускладнити наші позиції там. І, і навпаки, якщо ми зараз прорвемося в районі Сватова, то практично противник буде беззахисний у Північній Луганщині.
Пане Сергію, Інститут вивчення війни припускає, що погіршення цього морального духу, дисципліни та боєздатності російських окупаційних військ у зоні бойових дій в Україні може призвести до тимчасового призупинення наступальних операцій на окремих ділянках. І вчора з'являлася інформація, що нібито вже на окремих ділянках ця наступальна операція вона призупинена. Скажіть, будь ласка, разом із тим, ось це призупинення у районах і Донецької області, і ще в інших районах, чи ще більше ускладнить це намагання Росії захопити додаткові території, і як ось це призупинення загалом може змінити ситуацію на лінії фронту?
Ви знаєте, я б тут трошки не був таким оптимістичним в плані того, що Росія призупинила свої наступи. Це є об'єктивним, якби таким кроком, тому що, ну, вибачте, битися головою об стіну кілька місяців, не досягаючи певних результатів, може набриднути будь-кому. І тут, знаєте, може бути така тенденція, що Росія зараз зробила таку оперативну паузу, щоб нарешті з'ясувати, що вони мають, на якому напрямку, і як вони можуть використати свої ресурси з урахуванням того, що буквально через кілька тижнів будуть підходити вже додаткові резерви. Тобто, знаєте, така собі оперативна пауза. Говорити про низький морально-психологічний дух можна, але частково. Це стосується тих військових підрозділів, які були втягнуті у багатомісячні бої, і вони є просто морально, фізично і матеріально виснаженими. Але не слід забувати, що ми очікуємо підхід поки що мотивованих, оброблених пропагандою нових підрозділів, які ще не нюхали пороху, не знають, що таке втрати. І на першому етапі їх завзяття може, знаєте, зіграти таку недобру гру для нас. Тобто вони на першому етапі можуть спробувати рвонути вперед. Звісно, що вони получать по голові і понесуть великі втрати, але це буде вже другий етап. Тому ми маємо готуватися до серйозних випробувань у наступні кілька тижнів.
Пане Сергію, певна річ, навіть ці частково мобілізовані, вони все одно несуть загрозу, і це все лише ускладнює ситуацію на окремих напрямках. Далі хочемо запитати у вас з приводу Бахмутського, тому що довгий вже буквально декілька днів останніх там дуже важка ситуація, під дуже рясним градом артилерії та мінометів перебувають наші військові, також довколишні міста та селища. Ворог туди все більше підкидує своїх військовослужбовців, якось свої підрозділи намагається туди спрямувати. Чи бачите ви якийсь вихід ймовірний з такої ситуації, яка зараз склалася довкола Бахмута?
Ви знаєте, район Бахмута нагадує мені свого часу Попасну, коли противник просто фізично винищив це місце і зробив його непридатним для життя. Тобто противник продовжує діяти в своїй традиційній, на жаль, традиційній манері створення так званого місячного пейзажу, тобто руйнуючи все можливе, що можна зруйнувати, для того, щоб просто не було можливості закріпитися на тих позиціях. Така подібна ситуація була, власне, і в Пісках. Тому ми бачимо ту ж саму тактику противника і все, що ми можемо там робити, тобто маневреними діями, виходячи з-під удару, ми наносимо флангові удари, відбиваємо атаки противника і утримуємо цю територію, наскільки це може бути допустимим. Але треба зрозуміти, що за певних умов, коли просто не буде чи де закріплятися, ми змушені будемо відійти з цієї території. І це також залежить від того, наскільки противник ще буде готовий витрачати свої ресурси, які так само не безкінечні на цьому напрямку. Тому я з вами повністю погоджуюсь, ситуація надзвичайно складна, і наші підрозділи, які тримають там оборону, знаходяться у надзвичайно важких умовах.
Пане Сергію, як щодо півдня нашої країни, тому що за повідомленням оперативного командування «Південь» ворог час від часу застосовує Д Р Г як спробу викрити наші позиції, але водночас є і ем, ті угрупування, і російські окупаційні війська, які здаються в полон і вже не по дві, по три людини, але цілими підрозділами вже виходять для того, щоб зберегти своє життя, і ті, хто не готові битися і ем, далі йти у наступ. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте саме ситуацію на напрямку, Херсонському напрямку і, зокрема, також і Запорізькому?
А якщо ми говоримо про Херсонський напрямок, то тут треба розуміти, що противник починає вже серйозно відчувати нестачу у матеріальних ресурсах, які дозволяли б йому продовжувати вести оборону. Це такий позитив з нашого, для нас. І саме цей пози-, ця інформація і ця ситуація впливає на морально-бойовий дух і приводить до того, що цілі підрозділи противника здаються в полон.
Але треба розуміти ще іншу річ. Із звільненням території противник відступає і, на жаль, він має можливість ущільнити свої бойові порядки. І саме тому протягом останнього тижня ми не спостерігали таких серйозних просувань наших військ на Херсонському напрямку. Тому ми зараз перейшли до фази так званої безконтактної війни. Ми продовжуємо руйнувати оборону противника, наносячи удари по командних центрах, по місцях скупчення особового складу, по логістичним комунікаціям противника. Таким чином, повторюючи ту тактику, яка була вдало використана у північній частині Херсонської області. Наскільки це затягнеться, буде залежати від багатьох факторів, в тому числі від готовності противника утримувати ці позиції. Але ми, і саме ми, Українські сили оборони, тримаємо там оперативну ініціативу досить впевнено, і ми вирішуємо, на якій ділянці ми будемо застосовувати більшу частину наших вогневих засобів. Що стосується Запоріжжя і Запорізької області, і ці от масові і варварські удари по Запоріжжю, вони є свідченням того, що противник не полишає своїх намірів у майбутньому, можливо, недалекому майбутньому, спробувати прорватися в район Запоріжжя. Адже треба розуміти, що так званий Херсонський хаб, тобто зона, де він може переправляти на правобережну Україну свої додаткові підрозділи, вже непридатний для використання, і тому Запоріжжя для них є такою наступною сходинкою для можливості здійснення операцій на правобережній Україні, і саме тому місто знаходиться під таким щільним вогнем противника. Противник поки що не веде надзвичайно активних бойових дій у так званому північно-таврійському напрямку, тобто на лінії від Василівки до Великої Новосілки через Оріхів, Горіхів і Гуляйполе. Але це не означає, що там ситуація є абсолютно спокійна, тому що і в наших інтересах, і в інтересах противника перемогти на цьому напрямку. У разі нашого наступу і виходу нас на узбережжя Азовського моря, фактично ми зводимо на, ні, на нівець всі досягнення противника, які він здобув протягом першої фази війни. А у разі прориву противника є загроза, що Запоріжжя може стати центром таких запеклих боїв, і противник може отримати можливість переправляти свої війська на правий берег. Тому ситуація там надзвичайно складна. І зараз, знаєте, вона балансує і на межі, хто буде переважати на цьому напрямку.
Так, пане Сергію, почули вас. Дуже дякуємо вам за аналітику щодо ситуації на українських фронтах.
Дякуємо вам.
Дякуємо за вашу фахову думку. Сергій Грабський, військовий експерт, був із нами на прямому зв'язку. Ще раз зі святом і бажаємо сьогодні вам спокійного та мирного дня.